Сивої давнини сягає історія Придніпровського краю, землі, яка ніби Богом створена, щоб жити на ній і радіти. Ще з кам'яного віку обмилували береги Славути люди, і саме тут колись скіфи створили могутню державу. Пролягали тут шляхи великого переселення народів, і які тільки кочові племена не випробували на силу осілих слов'ян, наших пращурів. Зберігали рідний край від навал ворожих і найближчі наші предки-козаки, що селилися понад Дніпром і його численними притоками. Шість з восьми запорізьких січей знаходились саме тут, на пограниччі нинішніх Дніпропетровської та Запорізької областей. Наскільки схожі ми на прадідів своїх, коли сідаємо на коня, не нам судити. Проте земля, яку успадкували, далеко вже не та, ніж раніше. Тоді всякі квіти квітли, тоді високі трави росли, в них, бувало, діти губилися, підеш косити, косою трави не відкинеш, загониш воліву траву, то тільки роги маячать. Отаке доносить із давнини очевидець. А що вже в тій траві та ягід різних, бувало, розсунеш їх, та хоч пригорщами суницю бери. Ось такі трави росли, а лісу того, а звірів яка сила, а того птаства було так, Господи великий. Так було. А сьогодні, де колись стояли курені козацькі, величезні промислові міста, де шуміли очерети дніпровських плавнів, гігантські водосховища. Лише від греблі Дніпродзержинської ГЕС до Самарської затоки в щільному оточенні індустріальних велетів зберігся своєрідний острівець майже незайманої дикої природи.
На территории области, как ни на какой другой, расположено множество промышленных комплексов, э, оказывающих колоссальное воздействие на деградацию окружающей природной среды. Это связано с такими комплексами, как Криворожский горнорудный бассейн, протяженностью более ста пятидесяти километров и шириной более двадцати километров. Это Западный Донбасс, на территории которого мы наблюдаем на сотнях, э, и даже на тысячах гектаров провалы земной поверхности, э, и затопление ее солеными шахтными водами. Наконец, это Никополь, Марганец, Орджоникидзевский промышленный комплекс, промышленные комплексы Вольногорска и Желтых вод. Поэтому для нас сохранение в виде заповедных территорий природных комплексов чрезвычайно важная проблема. И такой заповедник Днепровско-Орельский, который расположен в устье Орели, в среднем, ближе к нижнему течению Днепра, выполняет колоссальную функцию.
Серед заплавних лісів з пануванням вологостійких верб і тополь протяглися ланцюжки синьооких озер. Горбове, Калинове, Сокілка, Горіхове, Хомутці. Поміж озер та очеретяних боліт видовжені узвища, вкриті в'язовими дібровами та барвистими луками. Піщана надзаплавна тераса, перевіяні кучугури, засаджені сосною. Тут збереглися ділянки аборигенної рослинності, піщаний степ, зарості шелюгу та білої тополі. А це найвірніші відвідувачі заповідника. Пізнання краси отчого краю хіба не найкращий шлях виховання відповідальності за долю його відродження? Мудрі ті люди, керівники заповідника, що саме таким чином визначили один з найвідповідальніших напрямів своєї діяльності. Особливе місце в умовах степової зони посідає комплекс довгозаплавних лісів, які виконують важливу водорегулюючу, ґрунтозахисну та ресурсозберігаючу функції.
Флора Дніпровсько-Орільського заповідника налічує понад шістсот видів лише судинних рослин, серед яких десять занесено до Червоної книги України, а п'ятдесят віднесено до категорії рідкісних для Дніпропетровщини. В заповідних озерах поширені релікти, що збереглися тут ще з часів третинного періоду. Озера, притоки, прибережні мілини є місцями нересту для багатьох видів риб. Регулярно ведеться відстеження їхніх популяцій. Разом з традиційними для регіону проникли сюди деякі види риб з пониззя Дніпра в процесі ауткліматизації. Лише в водоймах заповідника збереглися популяції з десяти видів, занесених до червоного списку Дніпропетровської області. Заповідник, як один з останніх притулків природи, багатий на тваринний світ. Для земноводних в заповіднику останніми роками склалися оптимальні умови існування. Цей клас представлений дев'ятьма видами. Найбільшою видовою різноманітністю серед хребетних тварин заповідника визначаються птахи. Їх нараховується понад сто шістдесят видів.
Здебільшого все це багате життя природи розкривається перед дітьми з розповідей науковців заповідника, з показу тільки зовнішніх, видимих його ознак, слідів, місць, де звірина живиться. Та це й зрозуміло, безпосереднє знайомство може наполохати тварин, порушити так важко відновлені природні процеси. А починалося все з пропозицій, розроблених ще на рубежі тридцятих років піонером вітчизняної екології Акімовим, створити державний заповідник в Кінських плавнях, районі знаменитого Великого Козачого Лугу. Масштабне гідробудівництво на Славутичі спричинило до знищення великих площ плавнів, зумовило глибоку перебудову всього комплексу живих організмів в екосистемах регіону. На основі проведених Дніпропетровським держуніверситетом досліджень було розроблено біологічне обґрунтування створення на водоймах лівого берега та Ромського виступу природно-заповідної території. Саме в плавневій частині виступу, за підтримки науковців, зеленого руху громадськості, лісників, рибінспекції, був створений Дніпровсько-Орільський природний заповідник. До його складу увійшли також орнітологічний заказник Обухівські плавні, Миколаївські плавні та гирлова частина річки Оріль, загальною площею на сьогодні понад три тисячі сімсот гектарів. Заповідник відбувся, але труднощі лише починалися. Спочатку вони були пов'язані з бажанням можновладців користуватися заповідними територіями на свій розсуд. Так було введено в звичайне явище полювання на звіра та птахів там, де їх мали захищати. І території проголошувалися заповідно-мисливськими угіддями.
Зрозуміло, якої шкоди наносили неконтрольовані відстріли на пихату втіху. Ось тут проходив колись кордон такого собі соціально-мисливського розмежування. Окрім цього, введення охоронного режиму під час заповідання територій зустріло сильну протидію з боку населення, ряду місцевих органів влади у зв'язку з вилученням значних ділянок, які раніше використовувалися для відпочинку та господарської діяльності. Свого часу цінні у екологічному плані території, гідні включення до складу заповідника, почали масово відводитися під садово-городні товариства, дачі. Цей процес триває і сьогодні, створюючи працівникам заповідника чимало труднощів. Не один рік привчали людей до того, що на заповідних територіях не можна збирати ніяких квітів, грибів, ягід, а в водоймах ловити рибу. І хоча ситуація значно відрізняється від недалекого минулого, однак і наразі на території заповідника проникають браконьєри як влітку, так і взимку. Тільки минулого року було затримано до трьохсот порушників режиму заповідника. Саме з вини останніх минулої осені на території понад двісті гектарів пройшов невблаганний вогонь, перший такий за всю історію заповідника. Природі нанесено шкоди на сотні тисяч гривень. Знищена робота цілого колективу за багато років. А винних знайти важко. Вони десь там, за межами території.
Ми знаходимося на згарищі в Дніпровсько-Орільському природному заповіднику. Пожежа відбулася одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Сильний вітер, суха погода, небачно залишений костер чи брошена цигарка зробили своє чорне діло. Більше ста чоловік і десятки пожежної техніки приймали участь в потушенні даної пожежі, але понад сто гектарів лісу було знищено. Сьогодні наше завдання – вирізати згорілий ліс і на цьому місці посадити нові посадження.
В цій роботі нас підтримує Дніпропетровська обласна, обласна державна адміністрація і лічно голова Микола Антонович Швець, який знає наші питання, оказує всіляку допомогу, і ми думаємо, що ми повернемо державі цей ліс.
Вісім років існування заповідника вік незначний, але за цей час його керівництву вдалося підібрати та згуртувати чудовий колектив фахівців. Незважаючи ні на яку погоду, мізерну заробітну платню, люди роблять святу справу, зберігаючи зелені скарби Придніпров'я. Вся наукова робота в заповіднику регламентується радою за участі наукового консультанта академіка Травлеєва. В заповіднику останнім часом прокладені екологічні стежки, визначені контрольні ділянки, науковий стаціонар. Вже кілька років триває велика робота по біологічній ревізії потенціалу заповідних територій. Окрім щорічного видання основної наукової праці колективу літопису природи заповідника, розпочато випуск альманаху «Свята справа», розрахованого на широкий загал громадськості. Головним науковим профілем заповідника є комплексне вивчення заплавних екосистем річки Дніпро і його приток в середній течії в умовах глибинної антропогенної трансформації. Затиснутий з двох боків промисловими гігантами Дніпропетровськом та Дніпродзержинськом, заповідник став свого роду експериментальним полігоном для вивчення того, як природа реагує на антропогенне перевантаження. Не порожніє стежка до заповідника за будь-якої пори року, ні влітку, ні взимку, ні ось в таку кришталеву осінь.
Там за деревами в заплаві, аж ген далі в очеретах, триває життя всіх мешканців краю. І щоб воно не припинялося далі, щоб діти мали де побачити ще живі осередки природи, мали з чого починати свій шлях до відродження землі своєї, повернення їй того, що було взято нами у борг, потрібна нелегка щоденна робота сотень людей. Поки що не відають громадяни наступного тисячоліття, скільки зусиль, здоров'я довелося покласти на це. Але пройде не так вже й багато часу, і, можливо, хтось саме з них повернеться до заповідника, успадковуючи святу справу оберігання і дослідження цього дивного куточка України.